Вот с мамой. Дочка моя вот приезжала в село. Вот мы расписывались в ЗАГСе тут у нас.
Пані Тетяна зі сльозами на очах переглядає фото зі своїм чоловіком Володимиром, який зник безвісти у серпні минулого року. Розповідає, до трагедії мала хороші стосунки з його родичами, але згодом, як стверджує жінка, вся людяність розбилась через жагу грошей. Історія подружжя розпочалась у 2021-му. Спочатку вони зустрічались, а після початку повномасштабного вторгнення почали жити разом. Пізніше чоловік отримав повістку та одразу вирішив, ховатися не буде та піде захищати Україну. Перед від'їздом чоловік та жінка офіційно побралися і повінчались, та були невимовно щасливі.
Ми зібралися, повністю зібрали, я його зібрала, я якраз отримала зарплату. От. Ми за 2 дня зібрали його на війну. От. І поїхали на село, тому що його забирали з Рокитного.
Жінка розповідає, Володимир родом із села Ольшаниця, тож часто їздили до його матері в гості, спілкувалася з дітьми від першого шлюбу тощо. Він намагався справно сплачувати аліменти та тримав зв'язок з рідними, навіть будучи на навчанні.
Він був в Чернігівській області на навчанні. От. Чуть, чуть більше місяця. От. І 10 серпня, да, 10 серпня їх вже з Чернігівської області переправили в Донецьку область, в поселок Селидово.
Служив захисник у 72-й бригаді, хоч як важко йому не було, завжди писав дружині. Тетяна показує переписку у месенджері та не може стримати сліз. Намагався писати навіть коли передислокували до Вугледару, та казав, якщо не буду виходити на зв'язок, то не хвилюйся, все буде добре. Це сповіщення було останнім від чоловіка. Пізніше він вже вважався безвісти зниклим. Як відомо, тіло Володимира у Дніпрі нині проводять багаторазові тести ДНК, а ще паралельно йдуть суди з його родичами, які вирішили ще до поховання розділити неіснуючі кошти.
Я надіялася, що він живий. От. Я надіялася, що може він в полоні. От. Вони на дев'ятий день собрали поминки, відмітили 9 днів. Меня, конечно, теж приглашали. Я отказалася.
І після того, як я відмовилась приїхати на 9 днів, от, у нас вот это вот пошло між нами, от така суперечка.
Як пояснює Тетяна, родичі захотіли усіма способами виштовхнути жінку із кола рідних, аби отримати 15 мільйонів, та навіть запрошували у суд невідому особу, яка представилась коханкою Володимира. До них доєднався і староста, який теж свідчив проти офіційної дружини. Жінка у розпачі показує свідоцтво про шлюб та стверджує, не може уявити, як можна думати про якісь кошти, коли ані вона, ані родичі не бачили тіло. Ми також намагалися вислухати сторону родичів, зокрема сестри Тетяни. Але жінка не дала конкретної відповіді щодо того, чи вважає вона невістку законною, та пояснила, що просто шукає свого брата, як і мати, яка залишилась без сина та продовжує доглядати господарство.
Мені дуже больно про це балакати, тому що я вам кажу, що я шукаю свого брата. Все остальне я не хочу про це розмовляти. Мені дуже важко і дуже больно. Тому що вже пройшло півроку, як я займаюся його пошуком.
Тобто ви
Мені дуже складно про це балакати.
відмовляєтесь від коментаря, я так розумію, правильно? Бо ми маємо зазначити, або відмовляєтесь, або ви нам коментуєте. Тому хочу уточнити у вас.
До побачення. До побачення.
Дізнатися більше інформації від родичів нам не вдалося. Однак, як пояснив адвокат, такі родинні війни є поширеними як під час війни, так були і до повномасштабного вторгнення.
Треба розуміти, що спадкоємці за законом в першу чергу є це живі подружжя, це діти і це батьки, що залишились живими після смерті особи. В даному випадку це от якраз Тетяна, це живі діти, які там є, і живі батьки, які позиваються, я так розумію, до суду. Оці от 15 мільйонів гривень, що виплачуються, це одноразова грошова допомога. Коли буде визнано, що військовий все ж таки загинув, і буде встановлена та обставина, що він загинув в статусі захисника батьківщини, це дуже важливо, то сторони отримають право на звернення з відповідною заявою про отримання цієї одноразової грошової допомоги у вигляді 15 мільйонів. Вони діляться в різних частинах на всіх, хто має на них право. Вони не почали там оскаржувати якісь її права, а вони взагалі намагаються визнати їх шлюб фіктивним, недійсним. Одна з підстав визнання в судовому порядку шлюбу недійсним – це його фіктивність. З того, що я бачу, вони обмежились поки що допитами свідків, які свідчать проти Тетяни. Тобто вони кажуть, що дійсно шлюб був фіктивним. Але я хочу зазначити, що до свідчень свідків судді майже завжди відносяться вкрай критично.
Нині суди тривають, та обидві сторони продовжують боротись за свою правду. Тим часом тіло захисника Володимира Рисака десь чекає на поховання на рідній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.